В останній день зими, 28 лютого, погоду в Україні визначатиме циклон Reiner та об'єднаний атмосферний фронт. У деяких регіонах країни очікуються дощі, мокрий сніг і рвучкий вітер. Температура повітря коливатиметься в межах від -3 до +6 градусів. Найнижчою вона очікується на Полтавщині, Сумщині, Харківщині, Луганщині, Донеччині. Вночі -10, -15. Сонячну погоду і відсутність опадів напророкували синоптики 28 лютого на Полтавщині. Температура повітря вночі знизиться до -11 градусів, удень підніметься до нуля. Від самого ранку у Кременчуці на небі не зустрінеться жодної хмаринки. П'ятниця обіцяє бути сухою і сонячною. Нічна температура повітря зафіксується на позначці -9 градусів, денна становитиме +2. Ані хмаринки, ані краплинки, ані сніжинки у Горішніх Плавнях останнього дня лютого не зустрінеться. Температура повітря світлої пори доби становитиме +2 градуси, вночі – -10. Вітер південно-східного напрямку до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 764 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 28 лютого 1998 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 10 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1956-го – 19 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.